Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 497, і завдання у нас наступне. Розв'яжи рівняння. І нам дано 6 рівнянь для того, щоб ми їх розв'язали. І так, давайте розглянемо перше рівняння. Х плюс 4537 в дужках плюс 5297 дорівнює 11442. І так, давайте приймемо, що вираз в дужках це у нас невідомий множник. Тоді другий член це відомий множник, а права частина це сума. Для того, щоб нам знайти невідомий доданок, перепрошую, невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. І так, давайте запишемо. Х плюс 4537 дорівнює сума 11342. Треба відняти відомий доданок. Це 5297. Давайте виконаємо це віднімання в стовпчик окремо. Ну, наприклад, давайте тут. Маємо 11342 мінус 5297. Від 2 7 відняти не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду. 12 мінус 7 – це 5. Далі від 4 9 відняти не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду. 14 мінус 9 буде 5, і одиничку ми позичили раніше, тобто буде 4. Далі від 3 відняти 2 – 1, але одиничку ми позичили раніше, тобто тут буде 0.
І від одинички 5 відняти не можна, позичаємо одиничку старшого розряду. 11 мінус 5 буде 6, а тут 1 мінус 1, одиничка і одиничку ми позичили раніше, 1 мінус 1, 0, 0 не пишемо. Тобто маємо 6045. Тобто ми можемо записати, що х плюс 4537 дорівнює 6045. Далі також у нас тут є рівняння з невідомим х, так, в якому також х це є невідомий доданок, у нас є відомий доданок і сума. Для того, щоб знайти невідомий доданок х, треба від суми 6045 відняти відомий доданок, тобто 4537. Давайте виконаємо цю дію в стовпчик. 6045 відняти 4537. Від 5 7 відняти не можна, позичаємо одиничкою старшого розряду. 15 мінус 7 це 8. Тут 4 мінус 3 1, але одиничку ми позичили на крок раніше, тобто буде 0. Від 0 5 відняти не можемо. Позичаємо одиничкою старшого розряду. 10 мінус 5 5. Тут 6 мінус 4 2, одиничку ми позичили раніше, тобто буде 1. Тобто маємо 1508. Тобто х дорівнює 1508. Є. Давайте тоді, тут у нас буде багато записів, то ми виділимо наш результат. Перейдемо до другого рівняння. Також вираз в дужках ми визначимо як невідомий доданок. Так, у нас тут є, тобто цей невідомий доданок це у нас зменшуване, другий доданок це від'ємник і це різниця. Давайте для того, щоб знайти зменшуване, а зменшуване у нас є х, вираз в дужках х плюс 4792 дорівнює, так, то треба до різниці 6397 додати від'ємник, тобто 539. Так, тоді давайте обрахуємо це в стовпчик окремо. 6397 плюс 539, і це дорівнює 7 плюс 9 це 16. 6 пишемо одиничку, переносимо в старший розряд, запам'ятовуємо. Далі 9 плюс 3, 12 плюс 1, 13. 3 пишемо одиничку сюди. 3 плюс 5, 8 плюс 1, 9. І тут залишається 6. Тобто маємо 6936. Тобто пишемо х плюс 4792. Це буде дорівнювати 6936. Так, маємо рівняння, в якому х це невідомий доданок, це відомий доданок і це сума. Для того, щоб знайти нам з цього виразу х, треба від суми 6936 відняти відомий доданок 4792. Так, давайте це зробимо. 6936 відняти 4792. Так, 6 мінус 2 буде 4. Від 3 9 відняти не можна, позичаємо одиничку старшого розряду. 13 мінус 9 це також 4. Далі 9 мінус 7 2, але одиничку ми позичили на крок раніше, тобто 1 залишається. І 6 мінус 4 2. Тобто маємо, що х у нас дорівнює 7144. Так, і зробимо таку помітку собі. Так, перейдемо до третього рівняння. Тут також вираз в дужках. Це у нас буде, приймемо за невідоме. Так, тоді маємо, що це буде невідоме зменшуване. Так, 5372 це буде від'ємник і 1792 це різниця. Для того, щоб нам знайти зменшуване, невідоме зменшуване х мінус 8397, треба до різниці 1792 додати від'ємник, тобто 5372. Маємо. Давайте запишемо 1792 плюс 5372. Отримаємо 2 плюс 2 – 4, 9 плюс 7 – 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 плюс 3 – 10, плюс 1 – 11, одиничку переносимо. 1 плюс 5 – 6, плюс 1 – 7. Тобто маємо 7164. Пишемо х мінус 8397 дорівнює 7164. Є. І так ми отримали рівняння, так, в якому х це зменшуване, 8397 від'ємник і різниця 7164. Для того, щоб нам знайти зменшуване, невідоме зменшуване х, треба до різниці 7164 додати Від'ємник 8397. Так, і так давайте обрахуємо це. 7164 плюс 8397. Це буде дорівнювати 4 плюс 7 – 11, 1 пишемо 1, запам'ятовуємо. 6 плюс 9 плюс 15 плюс 1 – 16, 6 пишемо 1, запам'ятовуємо. 1 плюс 3 – 4 плюс 1 – це 5. І 7 плюс 8 – це 15. Тобто ми отримали 15561. Запишемо тоді, що х дорівнює 15561. Так, і підкреслимо це фломастером. Так, перейдемо до четвертого рівняння. Тут у нас є, якщо прийняти другий член за невідомий доданок, тоді у нас для того, щоб його знайти, то треба від суми відняти відомий доданок. Тобто запишемо 5392 мінус х буде дорівнювати. Це вираз в дужках, це буде у нас, ми прийняли за невідомий доданок, то сума 10397 відняти відомий доданок 9797. І так, давайте це обрахуємо. Давайте отут будемо писати. Пишемо 10397 мінус 9797. Так, це у нас буде. І так, маємо 7 мінус 7 – 0, 9 мінус 9 – 0. Від 3 7 відняти не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду. 13 мінус 7 – 6.
Тут буде, позичаємо одиничку старшого, від 0 9 відняти не можна, позичаємо одиничку старшого ряду, буде 10 мінус 9 1, але ми раніше, на крок раніше позичили одиничку, тобто 9. 9 мінус 9 0, ми не пишемо, бо тут у нас також 0. Нулі ми не пишемо на початку, тобто відповідь 600. Маємо 5392 мінус х буде дорівнювати 600. Так, таким чином ми отримали рівняння, в якому х виступає як невідомий від'ємник. Для того, щоб знайти невідомий від'ємник, то треба від зменшуваного відняти різницю. Давайте так і запишемо, що х дорівнює від зменшуваного 5392 треба відняти 600. І так, давайте це зробимо тут. Маємо 5392 мінус, і тут пишемо 600. Маємо 2 мінус 0 – 2, 9 мінус 0 – 9. Від 3 6 відняти не можна, позичаємо одиничкою старшого розряду, 13 мінус 6 – 7, а тут 5, але ми одиничку позичили на крок раніше, тобто буде 4. Тобто маємо 4792, тобто х дорівнює 4792. Так, і давайте підкреслимо це за допомогою фломастеру. І так, п'яте рівняння. Тут у нас невідомий множник, це вираз в дужках. Невідомий від'ємник, це вираз в дужках. І для того, щоб його знайти, то треба від зменшуваного відняти різницю. Так? Давайте так і запишемо, що х плюс 4127 дорівнює. Треба від зменшуваного, тобто 5372, відняти різницю, тобто 973. Так? Давайте це Обрахуємо в стовпчик, тобто 5372 мінус 973. Так, від 2 3 відняти не можна, позичаємо одиничку, тобто 12 мінус 3 буде 9. Тут 7 мінус 7 0, але одиничку ми позичили на крок раніше, тут буде 10 мінус 1 9. Від 3 9 відняти не можна, позичаємо одиничку старшого розряду, буде 13 мінус 9, це буде 4, але одиничку ми позичили на крок раніше, тобто на 1 менше 3. Так, а тут 5 у нас 5, але одиничку ми позичили на крок раніше, тобто буде 4. Тобто маємо, що х плюс 4127 дорівнює 4399. Так, ми отримали рівняння, в якому у нас невідомий доданок. Для того ж х, для того, щоб його знайти, то треба від суми відняти відомий доданок. Тобто х дорівнює. Сума у нас 4399, треба відняти 4127. Так, маємо 4399 мінус 4127. Маємо 9 мінус 7 – 2, 9 мінус 2 – 7, 3 мінус 1 – 2, 4 мінус 4 буде 0. 0 попереду ми не пишемо, тобто відповідь 272, тобто х дорівнює 272. Так, підкреслимо відповідь фломастером. Добре. Так, давайте тепер запишемо, розв'яжемо шосте рівняння. Так, у нас невідомий від'ємник, це вираз в дужках. Тоді для того, щоб його знайти, треба від зменшуваного відняти різницю. Так? Тобто ми можемо записати, що 5973 мінус х дорівнює.
Так, треба від зменшуваного, тобто 8374 відняти різниці 4392. Так, давайте знайдемо це, виконавши віднімання в стовпчик, тобто 8374 мінус 4392. 4 мінус 2 – 2. 7 мінус 9 відняти не можна, позичаємо одиничку, тобто 17 мінус 9 буде 8. Так, тут буде 9. І тут буде 8 мінус 4, 4 одиничку ми позичили раніше, тобто буде 3. Тобто відповідь буде 3982. Запишемо, пишемо 5973 мінус х буде дорівнювати 3982. І так, х це у нас від'ємник, невідомий від'ємник. Для того, щоб нам знайти невідомий від'ємник, то треба від зменшуваного відняти різницю. Маємо зменшувано у нас 5973, а різниця у нас 3982. Отримали такий вираз. Так, давайте 5973 віднімемо в стовпчик 3982. І так, маємо 3 мінус 2 – 1, 7 мінус 8 відняти не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду. 17 мінус 8 – це 9. Тут 9 мінус 9 – 0, позичаємо одиничку, 10 мінус 1, тобто 9. Так? Тут 5 мінус 3 – 2, одиничку позичили раніше, зменшуємо, 2 мінус 1 – 1 буде. Тобто відповідь х дорівнює 1991. Так, давайте підкреслимо відповідь так. Так, давайте запишемо наші відповіді. Маємо І так, х із першого рівняння 1508, другого рівняння 2144, третього рівняння 15561, четвертого рівняння 4792, п'ятого рівняння 272 і шостого рівняння 1991. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.